Олександре, загалом про ситуацію на Вугледарському напрямку, про оперативну ситуацію, що можна сказати про інтенсивність бойових дій, про поведінку ворога, з того, що можете, з того, що можна сказати.
Про ситуацію біля самого Вугледара поки говорити не будемо до офіційних повідомлень, там тривають позитивні для нас процеси. Можемо говорити про ситуацію на Вугледарському напрямку, трохи західніше від Вугледара, це Велика Новосілка. Там нашим підрозділам вдалося...
О, це також ці, та, також, також дуже важливий відтинок фронту, та.
Так, так, так. Е, так, там нашим підрозділам вдалося ліквідувати так званий Времівський виступ російських окупаційних військ, звільнити села Нескучне, Благодатне, і зараз бої йдуть на південь від Великої Новосілки в районі села Макарівка. І також виходить на правому флангу наших військ складне становище в Рівнополі. Тепер противник, російські окупанти по, поставлені, тому що нам вдалося вклинитись в їхній захист. І такими, це тактичні поки що просування, але важливо, що звільняється наша земля, окупанти чинять опір, з запеклими боями проходять звільнення цих сіл, але наші підрозділи йдуть вперед.
Наскільки стратегічно важливо нам було зрізати цей времівський виступ, так? І загалом, що можете сказати про оборону Російської Федерації на цьому напрямку?
Тактично важливо його було зрізати, поки що просування не таке велике, щоб говорити про якісь більші наслідки для російських військ. Але в цьому місці в них була гарно підготовлений захист, багато позицій, довгий час вони на ньому трималися, чинять опір, але наші підрозділи з запеклими боями просуваються вперед і звільняють наші села і змушують окупантів відступати.
Ще й при цьому дуже активно знищуючи е, ну, в шалених кількостях їхню техніку, їхні артилерійські системи. Ми зараз бачимо засилля оцих відео. А, які є трофеї, розкажіть, що вдалося знищити, що приволокли на нашу територію росіяни для того, аби заважати українському контрнаступу?
Переволокли вони багато, використовують активно бронетехніку, артилерію, є трофеї, нічого там нового чи чогось цікавого, все, що ми бачили, танки Т вісімдесят, Т сімдесят два, які вони в основному використовують. Ну, інша бронетехніка, яку вони використовують, вона не нова, але ми бачимо, що у дуже великій кількості вона ще є у російських військ, також є багато живої сили. Тому е, ніхто не сподівається на якусь легку прогулянку, всі бійці розуміють, що бої будуть запеклі, але всі налаштовані звільняти нашу територію аж в кінці до кордонів дев'яносто першого року, як і має бути.
Тобто сказати, що ворог біжить, було б неправильно.
Сказати, що ворог біжить, не можна. Дуже нечасто він біг кудись під час взагалі всього етапу від повномасштабного вторгнення. Всі його відступи, починаючи з Київської області, були під натиском наших військ. Коли він зазнавав значних втрат, тільки тоді вони відступали. Тут їм втікати в глобальному плані складно, можна сказати, немає куди, тому що якщо будуть прорвані їхні лінії захисту, вони будуть притиснені до моря і в результаті відходити в Крим, але в Крим буде без води, ми розуміємо, скоро, і можна буде колись в майбутньому, я впевнений, зруйнувати сполучення Криму з російською територією. Тому російські окупанти це розуміють, що вони в складному становищі, вони розуміють, чому їм треба захищатися, і вони захищаються, але, незважаючи на це, наші підрозділи завдають їм значного вогневого враження, і під цим натиском окупанти змушені відступати.
Ким представлене це угруповання, яке напроти вас? Що це за роди військ? Що це за бригади?
Це мотострілецькі бригади, мотострілецькі полки, і також тут присутня п'ята танкова армія Російської Федерації.
Що можна сказати про їхнє бажання здатися в український полон? Бо зараз, знову ж таки, посилаючись на те, що є у мережі, в публічній площині, ми бачимо багато відео з тим, як поповнюється український обмінний фонд і як вони навіть просяться не обмінювати їх, а залишити тут, вони готові навіть потім відбудовувати нашу країну.
Якоїсь масової здачі в полон не відбувається, але вони потрапляють в полон, коли вже бачать, що немає іншого виходу під час наших штурмових дій, коли бачать, що вони чи під загрозою е, знищення перебувають. От в таких ситуаціях вони, вони йдуть в полон, але сподіваємося, що з розвитком наших наступальних дій все більше і більше буде і полонених, і знищених наших ворогів, тому що виходи в них тільки такі: або бути знищеним, або здатися в полон.
Олександре, я розумію, що бої дуже запеклі, що бої дуже криваві. Що можна сказати сьогодні про настрої наших бійців? Да? Що можна сказати про їх стан психологічний? А, про те, про мотивацію навіть не питаю, я розумію, що вона є, але от наскільки сьогодні ми налаштовані по-іншому, аніж ворог?
Ми налаштовані по-іншому, ніж ворог, тому що ми на своїй землі, за нашими спинами наші родини, наша нація, наша країна. Ми розуміємо, що це не війна за якісь абстрактні речі, це війна за наше виживання. Тому у всіх бійців настрій робочий, звичайно, вони виконують дуже тяжкі завдання, бої запеклі, платимо ми значну ціну, але всі розуміють, за що ми її платимо. Ми її платимо за виживання нас, наш
Пане Олександре, спасибі, що доєдналися. Спасибі, що нам є за чиїми спинами бути тут в тилу.
Дякую вам.
Дякую дуже. Чекаємо вас вдома. Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України. Спасибі.